Підготовлена до бою зброя, побільше боєприпасів та вода – основне, що потрібно під час бойового виходу. Таким досвідом поділився піхотинець бригади «Червона калина» на позивний «Мікі». Розповів і про те, як успішно виконувати завдання.
Для того, щоб бути добрим піхотинцем, перше, що треба, це вникати в цю роботу, треба думати за неї постійно і покращувати всі свої навички. Кожен випадок може бути індивідуальний, і до нього потрібно бути готовим. По-перше, треба мати добрий слух. Потрібно розуміти, звідки летить, що летить. Саме небезпечне – це захід на позиції і вихід із позицій, тому що саме противник саме на даних етапах намагається не дати нам виконати наші поставлені задачі.
Бойовий досвід Мікі розпочався під час контрнаступу в дві тисячі двадцять третьому році в Запорізькій області. Каже, що противник використовує всі можливі засоби, щоб вибити гвардійців з позицій. Часто окупанти застосовують так звану тактику викурювання.
Прилітають два дрона ворожих, один з газом, а другий вже готовий з боєприпасами, зі скидами. Намагалися одночасно і витравити, і проштурмувати. Тобто з дрона закидується шашка з газом, після чого проводяться штурмові дії. Але так як ми були в протигазах, ми були до цього готові, ми відбили напад.
Мікі каже, впевненості та віри в краще додають побратими, які мужньо протистоять ворогу та чітко виконують поставлені завдання. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».